З точки зору першопочаткових завдань, в принципі, ми задоволені результатом, тому що завдання було банальне – перемагати в кожній грі. Першу половину сезону ми, перше коло, скажімо так, ми з цим досить непогано справлялись. Друга частина, скажімо так, трішки гірше в силу різних причин. <clears throat> По ходу сезону Сергій Васильович публічно озвучив завдання потрапити в четвірку. Команда достроково з цим завданням впоралась. Тому, в принципі, я оцінюю позитивно цю частину чемпіонату, яку ми провели. Футболісти показували хороший рівень футболу, показували непогані результати. І я думаю, що ми абсолютно заслужено попали в чемпіонську групу. Додавати варто завжди у всіх компонентах футболу. Володимир Анатолійович постійно говорить, що нам є над чим працювати, і якщо кожен з футболістів хоча б процентів на 10-20 додасть в своєму рівні, в своїх можливостях, команда зробить великий крок вперед. Тому ми намагаємося працювати кожен день. Футболістам треба віддати належне, вони, в принципі, виконують ті завдання і ті настанови, які перед ними ставить головний тренер. Ми не зупиняємося, розвиваємося, стараємося покращити свою гру. Я ж повторюсь, Володимир Анатолійович постійно говорить, що він прихильник еволюції, а не революції, і прихильник того, щоб наші футболісти вдосконалювалися. Доказом цього, напевно, служить, скажімо так, група гравців, які з нами з аматорського рівня, які грали ще на аматорському рівні, попали в нашу команду. І вже скільки років вони разом з командою в цьому сезоні, більшу частину сезону йшли на першому місці. Тобто це доказ того, що, скажімо так, наша робота не проходить даремно. Але у нас багато роботи, і ми будемо намагатися ставати краще. Ну, у нас є попередня програма, скажімо так, ми зберемося на початку, в середині січня. Збори будемо проходити у Полтаві. Звичайно, будемо грати товариські ігри. Про турніри я сказати не можу, в яких ми будемо брати участь, тому що я поки що не знаю, які турніри будуть, як буде це, в якій формі буде проходити. Але те, що ми будемо грати товариські ігри, це однозначно. Програма у нас вже не змінюється багато років. Більшість футболістів з нею знайома, тому будемо працювати. Я думаю, що великих змін в команді не буде. Я вже казав, що футболісти, які у нас є в команді, вони Своєю грою, своєю роботою на тренуваннях вони показали певний результат, потрапили в чемпіонську групу і, мабуть, вони заслуговують на те, щоб навесні в ній зіграти. Звичайно, що може хтось сам захоче покинути клуб, може ще будуть якісь, скажімо так, зміни, але на даний момент кардинальних змін не буде. Ми, звичайно, Володимир Анатолійович ставив певні вимоги перед командою, вони теж ставляться, скажімо так, чим вище ми потрапляємо, тим вимоги складніші, і футболісти повинні на них відповідати. Але ми віримо в наших футболістів, в тих гравців, які є в команді, і ми думаємо, що з ними ми зможемо виконувати завдання, які ставляться перед командою. Хороший футболіст потрібен на всі позиції, на кожну позицію, яка у нас є, для конкуренції. Це все зрозуміло, але я вже сказав, що великих змін не планується. Зрозуміло, що, мабуть, для досягнення цілей, скажімо так, більш амбіційних, можливо, і треба було підписати 3-4 гравця сильніших за наших. Але велике питання таких знайти і велике питання, як вони адаптуються до вимог нашого головного тренера і наших, скажімо так, тренувань. Ну, рівень першої ліги хороший рівень. Я скажу, що, напевно, з кожним роком він трішки підвищується і підвищується. І доказом цього є результати команд, які нещодавно вилетіли з прем'єр-ліги, які начебто заявляли про наміри повернутися. Ну, не начебто заявляли про наміри повернутися, і здавалося, що вони це з легкістю зроблять, але <laughs> все оказалось не так просто, як їм би хотілося. Якщо Металіст, скажімо так, їх першу частину штормило, і тільки під кінець сезону вони змогли наздогнати групу лідерів з їхніми ресурсами, з їхніми футболістами, то Минай не потрапив навіть у чемпіонську групу, тому це лишній доказ того, що перша ліга дуже високий рівень, ну, досить високий рівень. В кожній команді зібрані хороші гравці, і в ній грати дуже непросто. Що стосується команд, які мені сподобались, то, напевно, можу виділити так для себе, на мою думку, це Кудрівка. При Романі Лактіонові він заложив гарну основу, фундамент для цієї команди. А з приходом, скажімо так, Баранова, вони почали грати в футбол, який, мабуть, схожий на той, який ми. Володимир Анатолійович Требує від наших футболістів агресивний футбол. І мені подобався їхній підхід, їхня гра, їхні, ну, результати вже прийшли самі собою, а от іменно їхня філософія мені подобається. Тому от я їх виділив. Скажімо так, наша команда провела вдалу частину сезону. І, напевно, багато б хто з наших гравців міг би спробувати свої сили в командах прем'єр-ліги. Виділю все ж таки з наших гравців, хоча не дуже люблю виділяти, звичайно, Щербака Дмитра. Це лідер нашої команди і один із кращих гравців останніх трьох сезонів, двох сезонів першої ліги і трьох сезонів першої ліги, в яких ми граємо. В тому році він був кращим бомбардиром, став кращим за системою гол плюс пас. Мені трішки не зрозуміло, чому він не потрапив в номінанти на кращого гравця чемпіонату, тому що одне діло забивати м'ячі в Карпатах, в Інгульці, а, ну, в командах, скажімо так, такого рівня. Ми теж сильна команда, але у нас це, мабуть, робити складніше. Ну, в інших командах теж зібрано. В кожній команді зібрані гравці, де, скажімо так, теж хорошого рівня, і у кожної команди є гравці, які виділяються. Напевно, виділю це Моуру з «Металіста», це досить сильний легіонер і гравець, який робить різницю в іграх, скажімо так, коли «Металісту» непросто, він завжди може взяти на себе ініціативу, створити момент, забити м'яч, і його відсутність, скажімо так, позначилась на результатах того ж самого «Металіста». Так же само можу виділити Старчоус Андрія, це гравець, якого я давно знаю, який теж всі результати в Кудрівці, мабуть, його заслуга. Непогані легіонери у Юкси, Парагвай, той же самий нападаючий Вава. Ну, багато і в Вікторії є гравці, ну, тобто всіх їх перечисляти нема смислу. Ще раз повторюся, гравці підібрані першої ліги високого рівня, і в кожній команді такі гравці є. Ну, Кубок України, звичайно, це турнір, який проводиться з першого року незалежності нашої країни. Завжди це цікавий турнір, де, скажімо так, одна-дві гри вирішують, не треба, немає довгої турнірної, скажімо так, боротьби, а одна-дві гри, люба команда може налаштуватися на любу і пройти. Наш виступ, ну, на жаль, нам трішки не повезло з жеребкуванням, в плані тому, що обіграв Тростянець, ми тут же потрапили на «Металіст 1925, на той час це, ну, була одна з самих сильних, скажімо так, хто мог нам потрапитись. Я вважаю, що ми гідно їм противостояли. Основний час закінчився з рахунком 3-3, і тільки в додатковий час вже ми поступилися. Напевно, хотілося б пройти далі, але як случилось, так случилось. Що стосується фаворитів, ну, фаворити, звичайно, вони Всі ті ж самі, які завжди, це Шахтар, Динамо. Сподобався виступ Вікторії, яка зайшла дуже далеко. Цікавий турнір, який повинен бути. Наступного разу будемо намагатися якомога далі в ньому пройти. Ну, суперники дуже серйозні. Це кращі команди нашої групи і групи західної, скажімо так. Ну, я думаю, що Володимир Анатолійович скаже те ж саме нам перед початком підготовки, що говорив наступного року, що потрапляння в чемпіонську групу – це не те, що ми там вже виконали задачі, можемо починати на лаврах. Це навпаки ще більше нам потрібно працювати, ще більш амбіційні задачі, ще складніше. Тому нас чекає важка частина сезону весняна, нас ще чекає важка підготовка, щоб підготуватися до цієї частини. Я думаю, що ми нав'яжемо боротьбу кожній команді. Які у нас будуть там задачі, ну, доживемо до весни, подивимося.